Приветствую вас на моем канале. А, ну, в общем, а, с Suzuki не сложилось, скажем так, не захотів э, власник продавать її за тысячу долларов. Поэтому я все равно не прекращаю э, поиска интересных э, вариантов, які можна взять под реставрацию. Хочется мне щось покрутить. Но сейчас э, хочу заїхати до нас на автоплощадку, топ-гараж. У них там стоїть э, джип Gladiator, пікап, Wrangler пікап. Сейчас питаю, якщо розрішать, э, сделаю такий відеообзор. Площадочка у нас тут на выезде находится. Если, конечно, вони работают сейчас, потому что сейчас неделя. Может быть, уже и отработали на сегодня. Ну, спрос не вдарив нос. Вот этот именно гладиатор мене интересує. Машинка прям классная. В неї ценник э, тридцать, сколько? тридцать четыре тысячи. п'ятдесят вісім тисяч пробіга. Я на неї дивився, вона, вона була обгорівша отут, отак, отут эта часть. Ну, в принципі, не, не, не критически. Машинка прям, прям интересна. В неї видно, що її робили хорошо, потому що крашений капот, ну, крашені деталі хорошо. Колеса красиві стоять, на фотках там стояли другі. То есть в неї вложили, в принципі, душу. Машинка прям, прям красива. Така інтересна. Ну, вона вроде бы здорова, кліренс у неї, ну, он, от моє коліно, чуть ниже колена, ну це до порога. Е, ну, при этом вона не дуже висока. Ось ось, пожалуйста, по моєму росту десь метр вісімдесят у неї е, висота. І наскільки я понимаю, тут криша вот эта съемна. Ну, ми кришу снимать не будемо. Сейчас хлопчик принесе ключі, ми трошки на ній проїдемося, подивимося, що вообще за, за така машинка. Потому що машинка очень, мені очень интересный такий автомобиль. Прям брутальненькая тачечка. Решетка, естественно же, не оригинальна. Э, бампер э, с пластиковой накладкой. Фари тоже модні з лінзами. Э, Место, де було пожар, э, по фото я не бачив, щоб э, тут була бита. Тут просто вона обгорівша. Ну, зроблено наче все хорошо. У всіх рама тут покрашена хорошо, корозії нема. Двигатель, в принципі, та теж робить хорошо. Це вона стояла тут довге время. Ця машина така рідка, ніхто її не, не бере на тест-драйв. Мене, конечно, удивляє ця система, що тут е, стоять хрестовини е, вместо шрусов. Ще така, знаєш, довоєнна технологія. Ну, і, вме- ну, правда, вместо шкворней е, шарові стоять. Интересно, конечно, машинка. Перший раз за рулем этого Рубикона. Я, конечно, на машинах їздити вмію. Е, Ну, владельцы площадки мені довіряють, дали проїхатися. Сейчас трошечки пройдемося, скажу вам е, свої тактильні впечатления е, по даному автомобілю.
М, Сидіть на ній очень високо. Е, Що тут стоїть пару мостов, пока, пока я не чувствую. Сейчас трошки надо кружочок якийсь дати, і ми все побачимо, почувствуємо. Посадка, конечно, класс. Ти їдеш, царська посадка. Е, Двигатель тут три і шість. Е, а, ну, естественно, тут два моста, спереді, сзади. То есть це настоящий внедорожник, ну, на якому реально класно кататися даже по городу. От приїхала двухсотка навстречу, то він теж так, дивлюсь, подивився, думав, о, прикольний джипік. Машинка реально кльова. Буду вам рассказывать свои тактильные ощущения. Э, У машины совершенно не чувствуется, что она рамна. Если сравнивать, допустим, с двухсоткой, э, то двухсотка более валка, вся така комфортна. Э, По дизайну можно и чуть сравнить типа с геликом. Блин, опять же, цей Рубикон гораздо комфортнее, приятней в управлении. Вообще не чувствуется ни габаритов її, ни те, що тут огроменні колеса. Комфортно їхати по м, территории, скажем так, нашего города. Сейчас попробуем. Тут такий переулочек, конечно, не сильно тут можна і газувати, но трошки, э, щоб почуть хотя бы звук этого двигателя. три и шесть, э, это что-нибудь-то значит. Дума домо- довольно быстро. Звук приятный. Ну и подхват для такого сарайчика тоже, я вам скажу, довольно хороший. А, очень симпатично, э, на мій взгляд, вот эта торпеда. Довольно вона така проста, архаїчна, як і в старих джипів, ще тих, як, як в УАЗиків, можна сказати. Ну, все класно, чотенько сделано. Читабельность приборов удобна. Тут мониторчик, все, все классно. Э, Сразу чуть неудобно, що м, стеклоподъемники на торпеде. Ну тут же ж на цій машині можна двері снять вообще, їздить без дверей. Крышу, двері снять, в, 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 этот, в, кры- в кузов набрать водички, например, и кататься з бассейном. Я по городу трошки туди-сюди взад-вперед катаюсь на цьому джипчику. Ну, просто попробовать як. М, Честно скажу, вообще машина прям, прям комфортна. Очень сильно привлекає внимание, при том, що сьогодні воскресенье, людей немає, ну всі оборачуються, думають, що це за такий динозавр. М, Ценник тридцять чотири за неї, я считаю, довольно адекватний. Е, Зроблена вона хорошо. Да, ми бачимо, вона після пожара була. Ну, це, це не, ніхто не скриває цю інформацію. Но тем не менее, машина е, зроблена хорошо. І видно, що машину люблять. Нема, щоб тут видно, там собаки бігали або яких-то, е, не знаю, котов там держали в машині. По всім параметрам машинка довольно хорошо обслужена. Е, класно було б е, заїхати десь на бездорожжя, попробувати всі її е, возможності. Я, конечно, відосиків багато дивився. Е, джипи, вранглери, рубікони, ну, естественно, гладіатори їдуть хорошо. Тут чуть-чуть длиннее база, но это не мешает м, хорошей проходимости.
Машинка, честно сказать, вообще зачетна. Я благодарен э, компании, скажем, Топ Гараж за те, що дали мені покататься, почувствовать себя владельцем такого автомобиля. М, Вот это лесна стихия. Мені б, например, така машина в село э, по полям ездить вообще была б идеально. Но пока, к сожалению, не обладаю нужной суммой. Ну, а покататься, честно говоря, хотелось. Да, все зроблено наскільки надежно, мощно, крепко. Рама ось видно, раму до отсюда покрасили. Е, Тут вона, я ж кажу, тут, да, і тут до сюди колеса, огромні класні катки. І не можу понять, а ні, ні, це не этот, чи бедлоки настоящі, ні, болти вроде як настоящі, прикинь. Це жирні колеса вообще считаються. Ну, ніяких то изъянів я вообще не бачу по цій машині, в принципі. Щоб десь щось. Ну, машина нова, вона там дев'ятнадцятого чи двадцятого года. Да, ніяких ні корозій. То есть на ней, к сожалению, не использовали. Ну як, не к сожалению, а, наверное, хорошо, її не использовали по назначению. Да, вообще просто уникальный такой автомобиль. Мне очень нравится внешне. А самое главное, що він необычный. Це необычный вам гелик, що всі їздять. Да, вообще тут просто превосходніше, глянь. Тут ні ззаді, вообще ніде нема корозії, то есть зроблено класно. Хороший автомобіль. А ну як відкривається этот. О, даже пневмо якісь циліндри чи якісь пружини, потому що борт бросаєш, він хоп, потихоньку зроблений. Борт такий, що на нього можна вставати. Я думаю, що тонну удобрення легко цей апарат повезе. Така прям зачетненька машинка. И цвет, лично, как по моему мнению, цвет, конечно, изумительный, изумительный. Может, тут, конечно, что-то должно быть, но мне кажется, тут на порогах вот не хватает якоїсь такой черной полосы, типа як, як вот этот фендер. Классный гладиатор. Э, Коробка, дивлюсь, ну, во всяком случае, по кулісі. Я не знаю, як в остальных э, джипов, но тут, получается, можно ездить як на заднем приводі, э, так чисто на полном приводе. Ну, понижайка, естественно, и понижайка, ну, не нейтральна и понижена передача. Це, кстати, классно, потому что на этом, на L двести, у мене була L двести, э, там есть два варианта коробки, Part-Time и Super Select. Це Super Select на полном можешь ездить. То есть зимой ты по гололеду ты себя чувствуешь уверенно, як на Субарику, шмалиш на всіх чотирьох колесах. Е, Їду вже туди на базу, скажімо так, спеціально заїхав в узкий проулочок, попробувати, як ця машина чувствує в узких проулочках. Можно сказать, їду по относительному бездорожью, машину качає, но все равно сидеть, управлять этим аппаратом комфортно. Сейчас переключим на полный привод. Як через нейтраль. Интересно, як же ж тут включается? Или через паркинг? Да, через паркинг. А, четыре H, да, включилось.
О, сразу бодрее, бо так в газ даєш, задні колеса пробуксовують. Да, на полном приводе я б, честно говоря, наверное, постоянно на полном приводе летал бы, потому что машина реально бодрей. З поворота виїжджаєш, і передні ж тебе підтягують. Не, ну мені, кстати, кажется, що е, тут ці ж американські мотори довольно мощні, його можна ще трохи подраздуть, то нормально наказувати на драгрейсингу такою машинкою. В общем, покатався я трошки по городу, їду вже на базу туди. Я, чесно сказать, кайфанув прям от этого автомобіля з усієї сили. Я думав, що це конкретно внедорожник. От я на геліку, я хотів собі взяти гелік покататися, але мені наскільки вона не понравилась, наскільки вона дубова. Я ж не завжди їздю по бездорожжю, а просто по, по городу. То якщо сравнювати її з геліком, ця комфортній, ця приятній. Я, конечно, не їздив на геліку ті, що нові, що по двісті тисяч стоять, там, наверное, вже другий уровень подвески. Ну, а якщо в ці, в цій ціновій політиці, то я б, наверное, Ру, это, Рубика или, э, точнее, це Гладіатор, Гладіатора взяв би. Ну, я, во-первых, за практичність. Можна щось перевести, погацапурить реально на цій машині прикольно. І просто жопу свою возить по городу взад-вперед удобно. Ти сидиш високо, сидиш на уровні двохсотки, трьохсотки крузака. Машинка прям, прям интересна. Кстати, тоже момент, я назад же заганяю цю машину, бандуру. Це при тому, що я сів на неї, ну, полтори минути назад. Наскільки швидко привикаєш до габаритів, що немає яких-то проблем управляти даним транспортним средством. Все, машина стоїть ровно там, де вона стояла перед этим. Состояние по салону я вже сім раз обдивився, ніяких нюансів. Прям машиною пользовались исключительно. Ну, вообще, наверное, даже потолок ни разу не снимали. Прям четко-четко. Очень хороший денек у мене видався. Я очень давно думав покататься на этом гладіаторі, но думаю, як-то невдобно зайти просто пацанам сказать: "Дайте покататься". Ну, тем не менее, э, компания, торгова площадка Топ Гараж. Ось, кстати, їхній Q R-код. Попросили оставить, переходьте в їхній телеграм. Внизу буде ссылка на їхній інстаграм. У них реально класні машини. Я вже несколько раз був, даже їхню площадку всі машини знімав. Ну, у них тут міняються. Машинки попадаються хороші. Кстати, в предыдущем там відео ви бачили, що я з площадки, ми купили Subaru Forester именно з площадки по хорошій ціні і хороше состояние. Ну, в общем, такий получився обзор. Я б даже сказав не скільки обзор, а мої впечатления і ощущения після того, як я поуправляв е, даним автомобілем. Е, мені машина понравилась, прям машина кльова з усієї сили. Мені, я люблю такі машини. Вона трошки валка, так як я люблю, така дедовський стиль, ну при этом тапок даєш, вона стартує. Я надеюсь, что на такие тоже в скором будущем покатаюсь. Очень хотелось бы попробовать такой автомобиль на бездорожье.
Е, Я думаю, вона дуже все интересно покаже. Я, кстати, знайшов е, удочку таку закину, знайшов ще одну брошену машину, ще более интереснее, чем э, та Suzuki. Если най- найду владельца, может быть, в скором будущем будем э, осматривать еще один автомобиль. Благодарю вас за просмотры. Не забываем ставить лайки, комментировать. В конце месяца, как всегда, розыгрыш по комментариям. До новых встреч, если было интересно. Буду рад бачить вас снова на канале. Пока-пока.